ДОСПІВАЛАСЯ до підозри за трьома кримінальними статтями. Скільки років світить зрадниці Таїсії Повалій у в'язниці? Почуєте сьогодні. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підтримуйте мою роботу, ставте вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео. Казав Павло Тичина: забудеш рідний край, тобі твій корінь всохне. Це можна сказати про Повалій, тільки гірше, адже там вона пропагує війну.
Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя. Люблю вас, мои дорогие.
Ах ты, Русь моя, песня нежная.
Коли я побачила, як Таїсія Повалій, а, що вона каже, мені дуже соромно. Я відчуваю такий іспанський стид. Я просто, але я, я розумію, м- мене така, у мене таке відчуття, що хтось стоїть там за камерою з, з якимось, я не знаю, прикладом, тому що нормальна людина таке не може говорити в нормальному е, такому приглузді, як то кажуть.
Угу.
Ну це, ну, це не виглядає навіть здраво.
Здоровому глузді.
В наше время обязательно нужны песни патриотические. Время такое, понимаете, что мы должны, чем больше на нас хотят посягнуть, мы должны быть сплоченнее, быть патриотически настроены.
Режисер Алан Бадоєв казав: я не довіряю людям, які завтра прокидаються з іншою думкою. Також не довіряємо і ми. Отже, Служба безпеки України зібрала доказову базу та повідомила про заочну підозру співачці і колишній регіоналці, соратниці Віктора Януковича Таїсії Повалій за колабораційну діяльність та підтримку збройної агресії Росії проти України. Служба безпеки зібрала доказову базу на співачку і колишню народну депутатку Таїсію Повалій, яка виправдовує агресивну війну Р Ф проти України. Напередодні повномасштабного вторгнення вона виїхала до країни-агресора, де отримала російське громадянство і публічно підтримала Кремль. Повідомляється, під час інтерв'ю московському інтернет-виданню Повалій вихваляла російського диктатора Володимира Путіна та закликала до захоплення всієї території України. Також вона намагалася дискредитувати українських захисників, які брали участь у боях за Київ.
Що ж ти робиш, дура? Що ж ти робиш? Що ж ти, ти, ти навіть, тобі навіть не жаль ні матір, ні святої землі, яка ти з тебе зробила.
За даними С Б У, у вересні дві тисячі двадцять третього року Повалій на запрошення гауляйтера тимчасово окупованої Луганщини Леоніда Пасічника виступала на концерті у Луганську. Зі сцени Повалій висловилась на підтримку російських загарбників та героїзувала їхню участь у війні проти України.
Ініційована С Б У експертиза підтвердила факти підривної діяльності зловмисниці на користь країни-агресора. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки заочно повідомили співачці про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України: колабораційна діяльність, публічні заклики до агресивної війни, виправдовування, визнання правомірної збройної агресії Р Ф проти України. Співачці світить від восьми до п'ятнадцяти років ув'язнення. Також співачку оголошують сьогодні у розшук. Ми знаємо, що вона перебуває на території Російської Федерації і зараз тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності за вчинені злочини. Якщо ви володієте інформацією, де саме зараз перебуває Таїсія Повалій, передайте ці дані в Службу безпеки України.
Что мы должны, а, чем больше на нас хотят посягнуть,
Хотят посягнуть.
Хотят посягнуть.
мы должны быть сплоченнее, быть патриотически настроены.
Бо це ж, ну хоч ти трошки думай, вона говорить такі речі і проклинає все на світі, і вас не вистачить грошей мене. Та хто ти така?
Я уверена, что будущее у России великое. И наша молодежь, она могучая.
Ти ж, що ти собі дозволяєш? Ти ж, ти, ти подумай.
Я просто все это время, когда были переворот в Украине, я жила там. Я знаю на своей, на своем опыте, как это сложно.
Ну, навчилась співати. Ну, молодець. Колись Віталій виборював їй, була така Коля Мозговий, робив фестиваль Івасюка в Чернівцях.
Мгм.
І привіз її Ігор Ліхута, і, будь ласка, що вона повинна перемогти. Ну, вона дійсно співала панно, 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 ой, панно Любов, якась пісня в неї. І дійсно вона е, красиво співала, ми її вибороли. Ну, чогось не знаю, чогось все журі не хотіло. Ну, знаєте, ну, співала вона добре, і чому ні? І Віталій особистий виборів. І він каже, Боже, як же ж вона може?
За свою позицію співачка-зрадниця у жовтні дві тисячі двадцять другого року потрапила під санкції від ер ен бе о.
Галю ж моя Галю, дай води напиться.
Ну, як може? Але як же можна, коли мама зовсім же ж проста жінка, вона в лікарні от цього ужасу всього, я не знаю, як можна поводити, вона не, не могла теж осягнути того, що, що меле її дочка, вибачте на слові.
А ви спілкувалися з матір'ю Таїсії Повалій?
Ну, ми її знаємо, звичайно, вона ж її приводила на концерти, знаємо, така собі жіночка, хороша. А кажуть, десь вона зараз в психлікарні лікується і зовсім там з кришею, вибачте, погано.
Ви знаєте, що в неї мама
а, має психічне захворювання. Мама була тут під обстрілами. Що маму вивозили десь через Білорусь страшними проблемами.
Мгм. Навіть так. Мгм.
Мама була тут, мама, у мами влупило поряд з хатою, і в, і в мами е, сталися проблеми з головою через це. Вони її вивозили з...
Мама Таїсії Повалій Ніна Данилівна потрапила до психлікарні. Страшна кара для родини Повалій та Ігоря Ліхути. Зіркова пара підтримала російських окупантів і продовжила давати концерти на Росії. Колишня народна артистка України виступала перед військовими Російської Федерації і навіть приїхала в окупований Луганськ.
А те, що вона робить зараз, на голову не налазить, е, це жах.
Мгм.
Це, що це, пані Світлано? От я хочу від вас почути, наприклад, в, е, вона ж була теж знаменитою в Україні, її шанували, потім вона вступила у цю партію регіонів. Це любов до грошей, чи що це? От за що?
Ой, ви знаєте, ну, важко сказати, але думаю, що тут е, все-таки, все-таки, все-таки любов до грошей, мабуть, і гроші зіграли свою роль. І вони, знаєте, це, вони не розуміють тих речей, що оцій вакханалії їхнього царька поганого прийде кінець, і їм також, в першу чергу. Бо самі українці, вони не прощають такого. От ми з такого тіста зроблені, що ми такого ми простити не можемо. І куди ж ти дивишся? Мені здається, що тут маловато трошки мізків, знаєте, щоб сісти і подумати. І поруч людей немає, які б сказали, що ж ти робиш, дура, що ж ти робиш, що ж ти, ти, ти навіть, тобі навіть не жаль ні матір, ні святої землі, яка ти з тебе зробила. Ось що, мабуть, такі гроші і, і маловато в голові, клепок. Немає, казала моя бабуся, десята клепка загублена назавжди.
Мгм. Ну, поруч з нею був Ліхута, так, її чоловік також, і вони жили е, з дві тисячі чотирнадцятого року, вони десь до повномасштабного вторгнення часто були в Києві, чи вони проживали, вони все-все бачили і знали.